Отже, дорогі глядачі, сьогодні дванадцятого <clears throat> грудня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася дуже така цікава подія, точніше дві події в Дарницькому районі міста Києва. А, Для тих, хто там орієнтується, це там Позняки, Осокорки, Харківський масив. От, і просто що цікаво, що е, вибуховими пристроями дистанційної дії, керованої дії, дистанційної керованої дії підірвали е, нацгвардійців і ще е, декількох е, поліцейських, які прибули на виклик. І просто що я хочу сказати. Е, вони розказують, що це начебто там за вказівкою там ворога, ворожі спецслужби. Я вам хочу сказати, що ці клоуни з С Б У і поліції вже навіть бояться назвати ці імена там С Б У, ГРУ, точніше не С Б У, а <laughs> ну да, наш ворог це С Б У, е, там Ф С Б, ГРУ і тому подібне. І просто що хочу сказати, що е, я озвучував той момент, що е, ну, не вдасться втікти нікому. Е, при тому, що я хочу ще озвучити такий цікавий момент, що е, та кількість мобільних телефонів, контактів мобільних телефонів, які я злив е, в мережу, е, я не буду казати де, щоб потім не заблокували, але я їх злив в мережу. І при тому, що я навіть нікому не відправляв, просто показав на загальний, що називається, розсуд. Е, Всі це побачили. Плюс е, там контакти, наприклад, були нотаріусів і тому подібне. При тому, що ні для кого не секрет, чухраїнські прав- чухраїнські правоохоронці з С Б У і поліції е, в темі і в долі з нотаріусами, і вони так само там віджимають е, квартири і будинки, і іншу нерухомість е, в людей, які не можуть себе по суті захистити, там в інвалідів, пенсіонерів, в різних там одиноких, е, одиноких там е, матерей одиночок і тому подібне. І просто я попереджав. І далі буде дуже цікаво, далі буде дуже цікаво. Тому що е, те, що там затримали цих людей, е, їм, я вам скажу так, їм нічого не зроблять, абсолютно нічого. Е, тому що на даний момент, е, ну, по відношенню, наприклад, до людей, які будуть виконувати і виконують різні моменти з приводу ліквідації правоохоронців України, точніше, це вороги України, то це, знаєте, це ці правоохоронці можуть єдине, що там, е, як вони пишуть в себе в телеграм-каналах, е, розшукати, розшукати е, собачку або кота, який три дні не повертався додому. <laughs> Отакі перспективи в мусорової С Б У. От я, вам- я вам обіцяв, що буде цікаво. І цікаво почалося. Так що, як то кажуть, <laughs> Бог в помощь!